Вчора ввечері один з найвідоміших приватних банків України націоналізували. «ПриватБанк» став державним. Представники фінансової установи, в свою чергу, переконують клієнтів, що все буде гаразд. Хвилюватись немає підстав та просять не створювати ажіотаж навколо цієї ситуації.
Змінився власник банку, власником банку стала держава, тепер Національний банк, Міністерство фінансів повністю гарантує наявність вкладів, коштів на банківських рахунках, на депозитах. Наш банк працює далі в звичному режимі. За деяким обмеженням, сьогодні, дев'ятнадцятого числа, не працюють розрахунки між корпоративними клієнтами і не працюють деякі каси відділення в зв'язку з тим, що проходить ревізія фінансовими установами. Завтра з дев'ятої години ми розпочнемо роботу і по цих напрямках в повному режимі.
Щодо фізичних осіб, то для них не відбулось жодних змін, запевняє Олександр Жильцов. Люди можуть скористатися повноцінно як терміналами, так і банкоматами, оплатити послуги, перерахувати кошти та за потреби зняти їх. Однак створений сьогодні ажіотаж все ж спровокував певні незручності. Так, до прикладу, у деяких банкоматах міста сьогодні швидко закінчувались гроші. Аби уникнути паніки, представники банку постійно їх завантажували і запевняють, робитимуть це і надалі. Тому наголошують, якщо кошти закінчились в одному банкоматі, то це не означає, що їх немає в інших.
Банкомати були на ранок сьогоднішнього дня завантажені повністю. Тобто можу заспокоїти людей, сказати, що не потрібно ставати в кілометрові черги до банкоматів, ми будемо працювати так і надалі. Працює Приват двадцять чотири, всі платежі для фізичних осіб, термінали, відділення працюють в звичному режимі. Вклади залишаються на наших рахунках, у нас більшість депозитів на даному етапі є строковими, так, тобто вони в будь-якому разі залишаються в банку. Тепер банк просто, кажу, просто банк належатиме тепер державі, гроші повністю гарантуються виплати усім нашим вкладникам, всі отримують свої гроші, не хвилюватись не потрібно, тому кажу, сильно відчути ніхто не повинен цього. Тобто для фізичних осіб, для вкладників, для володарів карток, рахунків, на котрих є кошти, ніяких змін не буде.
До слова, Олександр Жильцов запевнив, представники Нацбанку і ПриватБанку спільно зроблять усе, аби процес націоналізації відбувся максимально швидко та невідчутно для громадян.